Обана, народ, всім здоров! дві тисячі двадцять другий рік. І розгадка культу Епсілон буде прямо тут. Прямо в цьому відео. Надіюсь, ви запаслись хавчиком і бабусиним компотом, бо пора по порядку показати вам весь сенс моїх пошуків. Пошуків, які дляться майже з самого виходу гри і були популярними на Ютубі на початку десятих. Моя теорія полягає в тому, що все тут пов'язане саме з тростинами або з цими от палицями, дубеняками, не знаю, називайте як хочете. Які насамперед хрін пойме що. Наче і зброя, але відмудохати можна і букетом квітів. Але при цьому, як і букет квітів, ця палиця вважається предметом для подарунку. Але кому саме? Якщо з квітами все ясно, то от до чого тут палиця? Ну що ж, друзі, давайте зирнемо на всі локації, де вона знаходиться. В інеті ви можете знайти, наприклад, ось таку інтерактивну карту гта San Andreas. Окей, наші пошуки почнемо з Сан-Фієро і завершимо в точці, яку я покажу пізніше. Перша палиця знаходиться з заднього входу в будинок. Наче нічого надзвичайного, звичайний будинок. Але ніхрена він не звичайний. Подивіться на дизайн інших будинків насамперед. На дахи, тут це різні хіпруфи, гейбли і так далі. Доволі такі класичні частні будиночки. У цього ж плаский дах, і, якщо чесно, виглядає як реновон... Реновона вона? Ренов... Реновована. О, реновована хрущовка, що доволі вибивається на фоні інших будинків. Наступна тростина знаходиться ось тут, і неуважний глядач скаже, що, блін, я ж стою там же. Але ні, це наступна точка, і вона знаходиться біля такого ж самого будинку. Тут явно щось не так. Наступний місцяк – це район Хіппі, що відразу нас відсилає на того ж самого містера Правду, який по деяким легендам і домислам також якимось чином пов'язаний з культом. Але ми зараз не про це. Наступна локація – це задній двір тих же частних будинків. Хах, <laughs> доволі патріотичні двері. Окей. Тут, можливо, тростина знаходиться помилково і має бути в подвір'ї сусіднього будинку, який синього кольору. Ну а ви, в принципі, і так знаєте, що ці сектанти просто помішані на синьому кольорі. Ось навіть тут, напроти синього будинку, з синіми дверима, з синіми гаражними воротами стоїть, блін, синя машина. Тут явно живуть якісь грьобані сектанти. Наступна точка. Тут ми вже знаходимо тростину біля якоїсь адмінбудівлі, яка ось в такому грецькому стилі. Ну а культ Епсілон може позначатись буквою Епсілон, яка в свою чергу являється буквою грецького алфавіту. Хм, мені здається, що ми копаємося в правильному напрямку.
Another Place – це лікарня Сан-Фієро. Ну тут доволі таки банальне місце, я думаю, що коменти зайві. Тут ми вже приїжджаємо до магазину одягу Victim. Хм. Цікаво, чи можна в цьому магазині купити, знаєте, оцей от банальний сет синього одягу, з яким бігали майже всі шукачі Епсілону десь там в якихось дванадцятих-тринадцятих роках. І моя відповідь – ні. Тут зовсім нема синього одягу. До чого тоді взагалі ця тростина тут знаходиться, навіть не знаю. Яким чином цей магазин пов'язаний з культом, також фіг його знає. Хоча, можливо, це все лише на перший погляд, і тут треба задуматись. Але знову ж таки, ми зараз не про це. Наступна точка знаходиться в Лас-Вентурасі на вокзалі. Якщо чесно, мене під час цих пошуків здалося, що нас наводять на якесь вбивство. Показують будинок зачинщиків, потім мерію Сан-Фієро, магазин одягу Віктім, який доволі явно намікає на якесь вбивство. І потім втеча в Лас-Вентурас, в принципі, і наступна тростина знаходиться недалеко, біля доволі таки шикардосного частного будинку. Я не знаю, може це якась шиза чи якісь догадки, хрень його знає. Але я думаю, що в принципі із цієї теорії можна щось цікаве вижати. Окей, чим славиться Лас-Вентурас? Казиношками, яких тут всраться не підняться як багато. І одна з тростей знаходиться біля казино Emerald Isle. Але на відміну від більшості інших, туди зайти не можна. Який зв'язок з культом, я не знаю. Якщо у вас є якісь догадки, то пишіть, не соромтеся. Можливо, оця конюшина, яка являється символом казино, являється підсказкою на те, що вбивство відбулося, м'яко кажучи, успішно, і ніхто не дізнався, не розгадав, хто вбивця на самом ділі. Можливо, це так, хрін його знає, але отаку от шизотеорію, в принципі, можна якусь витягнути з цього. Потім ми відправляємось до доволі таки нетривіальної будівлі. Колись давно її пов'язували з культом Епсілон із-за домінування синіх кольорів. Не знаю, але воно являється відсилкою на реальну церкву, яка знаходиться в Лас-Вегасі, прототипі Лас-Вентураса. Окей, з Лас-Вентурасом покінчено. Переносимось в рідний Лос-Сантос, до однієї з самої попсової локації – велетенський надпис Вайнвуд, для того, щоб забрати наступну тростину. А вона знаходиться, до речі, прямо за буквою Н, що є останньою буквою в назві культу Епсілон. Хм. Мені здається, що моя шизотеорія потихеньку підтверджується. Але і це ще не кінець. Наступний Destination Point дуже поряд і знаходиться прямо біля гігантської пальми. Ну от просто подивіться на звичайну пальму і подивіться на цю. Ну це просто жесть. Ну, ну не просто так ця пальма тут стоїть і біля неї знаходиться ця тростина. Прикол в тому, що у кожної пальми є, ну яка б там не була, але фізика. І її можна збити автомобілем.
А ця стоїть просто як якийсь металевий стовп. Або може просто як антена. Хм, подивіться, вона тупо просто торчить з бетону. І тут, чуваки, зверніть увагу на дев'ятий пункт трактату. Дерева розмовляють, але їх чують лише деякі люди. Зізнайтесь, щось в цьому є. Далі ми відправляємось до наступного цікавого місця, прямо між двома магазинами одягу – Victim і Didier Sage. І якщо у Victim ми вже заглядували ще в Сан-Фієро, то Didier Sage це щось новеньке. Давайте заглянемо, який одяг можна тут купити. І так, друзі, тут є синій одяг, про який я говорив майже на початку відоса. Хм, доволі таки цікаво. Далі нам потрібно виїхати за місто на територію вантажної компанії. Вивіски синього кольору, все як потрібно, більше заціпок ніяких я знайти не можу. Тому швидко до останньої точки. Чуваки, нагнітаємо трішки інтриги. І ось вона, остання місцина. І дуже важлива. Пікап червоного кольору. Так, в підказках написано, що автомобіль повинен бути з пом'ятим правим крилом. Вона вся пом'ята, але я думаю, що ви будете згодні, що піпець, скільки всяких натяків ми отримали під час подорожі. Зізнаюсь вам, що кожного разу, коли я подорожував по цьому маршруту, на останній точці спавнився саме цей червоний пікап. Але коли я просто приїжджав на цю точку відразу, не збираючи трості, нічого цього не роблячи, тут або нічого не було, або спавнився пікап любого іншого кольору. І що саме головне, зачасту цілий і без поломок. Хоча хто шарить за джі ті ей-шку, знає, що в джі ті ей є декілька автомобілів, які спавняться потрощеними. Вони мають різні айдішники і, головне, не ремонтуються в гаражах чи пейнспреях. Тобто, скоріш за все, спрацьовує скрипт, який спавнить саме потрощений червоний пікап в цій локації. Знаєте, я заразився цією теорією, що коли вийшла джі ті ей-шка на телефон, і вже там я спробував знайти цей культ і от наткнувся на цей червоний пікап. Що з цим робити далі? На жаль, я не знаю. Ось також в підтвердження моїх слів можете побачити, що це автомобіль, який вже спавниться поломаним. Він не ремонтується в пейнспреї. Ну що ж, друзі, всім дякую за перегляд. Надіюсь, у мене вийшло занурити вас в атмосферу дванадцятих-тринадцятих років, коли виходило тисячі різних відосів з пошуками того самого культа Епсілон. Коли ми самі пробували щось шукати, будучи під враженнями від переглянутого, і додумували щось своє. В майбутньому, я думаю, пройтись по всім міфам і легендам в джі ті ей-шці, тому, якщо вам було цікаво, обов'язково підпишись на канал, щоб не пропустити нові відоси. Всім ще раз дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Всім пока!